Вітаю вас, друзі, після рейду повстанців до Білгородської народної республіки. У російських пропагандистів не вщухає істерика. Стояння істеричне, я би так сказала. Ця прекрасна історія дає нам одразу декілька важливих висновків. Насамперед, що немає нічого неможливого, Все казалось невозможним, а також атака на. Белгородська область теж оказалась невозможною ще позавчора, але набагато важливішим є інший висновок, і він полягає у тому, що так звана Росія станом на сьогодні не спроможна просто фізично контролювати своє ж прикордоння. Понятно, що на перекритті всієї державної границі Російської федерації, в містах де вона собі з вожденим нам країни. У нас сил і средств не вистачає, для того, щоб ну зілати це скажімо сплошним глобальним перекриттям. І ще один висновок: стратегічна ініціатива у російсько-українській війні сьогодні неоднозначно однозначно за Україною, а це означає, що Росіяни тільки змушені реагувати вже на те, що відбувається: реагувати на дії України і, звісно ж, на дії повстанців. Відповідно, коли події почнуть розвиватися набагато стрімкіше, росіяни просто не встигатимуть гасити одну кризу за іншою. Ну тому що ми ж не відповідаємо даже близько. Ми каксло много говорили, Ми працюємо все время в старим номером. В цілому перспективи для так званих Паної Росії у цій війні вимальовуються дуже невтішні. Саме про це сьогодні хочу із вами поговорити. Але для початку перевірте, чи ви підписалися на мій канал. І якщо ні, то підпишіться просто зараз обов'язково. І як завжди, я нагадую, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Я пам'ятаю одне прекрасне відео: на початку повномасштабного вторгнення мешканці Білгородщини дуже раді що це саме вторгнення почалося. Наші хлопці молодці. Все діти, щоб було мирно, менше погибло і все. Ми прості люди, дивимося новини і все. У нас на Чорному морі стоять кораблі під водою і над водою. <кхи> Деякі російські кораблі зрештою під водою і опинилися, і мешканці Білгородщини усе менше і менше раділи так званій спецоперації, особливо коли дохли їхні рідні. Він вважається безвісті пропавшим. Ну нам сказали, як в БМП потрапив снаряд, значить, вони всі були під броню. Там же находился боєкомплект. і от саме зараз росіяни у БНР майже відчувають, що таке, коли до тебе приходить війна, але будуть відчувати і ще більше згодом. Були страшні вибухи. стілялі з всіх сторон. Було очень страшно, Драйвером. Рейдер ДК до Білгородської народної республіки був більш ніж успішним. Насамперед, звісно, із психологічної точки зору, бо він не аби як налякав нашого супротивника, але і з військової точки зору, також тому, що вони узяли полоненого, знищили кілька одиниць російської техніки, захопили пункт ФСБшників та й не тільки. Е, в ході вчорашніх бойов сили ФСБ були розгромлені і в паніці відступили. Після цього е... На место выдвинулись подразделения российской армии, которые попытались провести контратаку. Сьогодні, 23 числа в ході бойов, легіоном була уничтожена мотострелковая рота были местные э, силы сили Але Міністерство війни, так званої Росії, одразу ж оголосило, що і представники ВРДК, і представників легіону простіше кажучи, повстанців, вони уничтожили. українські бойовики, які прорвались на територію Білгородської області, ходе вході операции. Об этом сьогодні сообщили в міністерстві оборони Каждый день по несколько раз, і після того як їх знищили, представники РДК показали відео, як вони знищені їздять. Окремої уваги заслуговують фото та відео, які опублікували окупанти, начебто зі знищеною технікою представників легіону та РДК, і усе б нічого, але на вже знищеній техніці хтось зверху балончиками написав за бахмут. Здається, навіть окремі російські пропагандисти запідозрили, що міністерство війни, так званої Росії, їх просто намагається надурити. Я сам спочатку майже повірив у те, що росіяни знищили, пошкодили або захопили ну принаймні одну одиницю техніки, але схоже, це все постановка. А представники РДК у свою чергу показали відео, як вони повернулися назад зі своєю технікою. Тим часом у Кремлі висловили глибоке занепокоєння. О, безусловно, то що вчора вчора це викликає, звісно, глибоку абезпокоєння. Владімір Путін чомусь не хоче коментувати історію, яка трапилась у Білгородській Народній Республіці. Мені інколи здається, що навіть коли Москва почне руйнуватися, а Кремль буде палати владімір Путін до останнього або буде не в курсі, або буде просто мовчати. Натомість владіміру Путіну учора принесли мапу. Та заявили, що на ній немає України. Що він Должен... чому я Власне, що Там нет України? Вочевидь, Володимир Путін настільки став боятися України, що думає, що якщо уявити, що України не існує, то тоді загроза для нього обов'язково зникне. Але є ще нюанси на копії цієї мапи, яку принесли владіміру Путіну. Насправді згадується Україна, а Крим позначено окремою державою. І що іще цікавіше, Пітер віднесено до Швеції. Та мене найбільше цікавить інше питання: а чи знайшов владімір Путін на цій мапі Білгород? Білгород же це Україна. Я взагалі не здивуюся, якщо російські пропагандисти після втрати росіянами Білгорода скажуть, що Білгорода ніколи не існувало, і він то точно не частина так званої Росії, тим часом на російському телебаченні депутат Госдуми Гурульов спільно із Соловйовим вигадували, як же так звана Росія може відповісти, і знову починали погрожувати і Україні, і Сполученим Штатам Америки ядерними ударами. Тільки удари тактичні, оперативно піративно-тактичні, опіративно по критично важливим об'єктам, пунктам управління нічого от Америки. І не Вони намагаються усіх переконати, що відповідь так званої Росії на рейду Білгородській Народній Республіці буде рішучою та жорстокою. Але кому відповідати, якщо це внутрішня справа самої так званої Росії, і це їхня громадянська війна? І ще питання: а яка буде відповідь? Якщо вони проковтнули вже не вперше дуже серйозні події, згадайте, а чи була якась відповідь після ударів по Кремлю? Москву ніхто не бомбив з 1942 року. Якщо ми года, і ми то внутрі дуже багато много і так буде і цього разу. Росіяни просто не спроможні на якусь серйозну відповідь. Що вони можуть зробити? Напасти на Україну. Ах! Натомість, чим більше у росіян з'являється проблем, які вони не можуть вирішити, тим більше вони починають шукати винних всередині самої так званої Росії. Самопроголошений губернатор БНР Гладков каже, що йому не подобається, що міністерство війни так званої Росії не змогло нічого зробити. Мені ще більше вопросів, чем у вас комістерство оборони. поэтому я не хочу коментувати, тому що считаю, що это неправильно, але як це нічого не змогли. Вони ж там, наче як усіх, у чи ні, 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 ні а да. особливо показовим є те, що командував обороною російської окупаційної армії у Білгородській Народній Республіці. Ось оцей генерал, який, як ви можете бачити, і вдень, і вночі сторожив покинуту бронемашину. Також цей мужній генерал особисто регулював рух у Білгородській Народній Республіці та картинно кричав російським солдатам вперед за родину. Я знаю, що це за генерал. Це генерал Лапін. Я про нього вже неодноразово розповідав і найбільш відомий він тим, що давав нагороду власному сину за провал наступальної операції російських військ із північного напрямку, а ще він провалив оборону російських окупантів у Лимані. Ми відступаємо. Що відбувається? Не можу обіцять здачу красного ліва. Тому у мене немає тепер жодних питань, чому російська оборона у Білгородській Народній Республіці зазнала невдачі. Постає у росіян іще ще одне важливе питання: вони ж витратили мільярди рублі на фортифікаційні споруди. Вони ж показували їх на відео, піарили. Тут відбувається будівництво лінії оборони. Вагнера вони там розставляли мінні поля. Чому це усе не допомогло? І відповідь, друзі, дуже і дуже цікава. Виявляється, це усе не допомогло і не подіяло, тому що повстанці узяли та й об'їхали загородження росіян. Причому там де вчора противник порвався. Та крім замінірно цієї дороги по якій вони пройшли. геніальна просто оборона. Я сподіваюся, російські загарбники, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях України, візьмуть приклад із оборонців Білгородської Народної Республіки, але... Зараз у росіян є інше важливе питання: як ситуацію виправити, як її змінити? Російський генерал і депутат госдуми Гурульов каже, що треба терміново створювати ополчені. Якщо сі мужики там були буль ворожі капались, вони точно будуть попусті. Ми де знайдемо їм знайдемо танки? Їм не нада танки, і можна й п'явити стрілково руже, щоб можна було обороняти своє в село. Але проти ополченія виступає місцевий самопроголошений губернатор. Можуть тлі місцеві жителі прийняти лічне рушне. І я вам скажу, що з моєї точки зрення, робити це категорично не можна. І тут усе тепер стає ще цікавіше, аніж із пірамідками вагнерівців, тому що росіяни на своєму телебаченні неодноразово вже розповідали, що вони створюють територіальну оборону. Де ж вона поділася? Ополченців територіальної оборони вчать захищати родні рубіжі нас готують для оборони своєї території. Ми почали создавати своє ополчення. Виявилося, що усе. Це просто банальна російська брехня, як завжди. І тепер у росіян дуже непроста ситуація. Їм об'єктивно необхідно десь знайти сили для того, щоб захищати своє прикордоння інакше там взагалі буде дуже погана для них ситуація, і вони у майбутньому ризикують втратити серйозні території, зокрема, наприклад, у Білгородській Народній Республіці. Щоб організувати там оборону, їм треба десь узяти війська. А їх немає. Вони усі задіяні на війні проти України. Вони усі перебувають на тимчасово окупованих територіях України. Відповідно, вони могли би, ну наприклад, провести мобілізацію і ще одну, але у них немає на це часу. На цих людей вже треба знайти. Їх і вже треба набрати, підготувати, воружить. То все одно це буде тривати тиут нікторові це довгострокове рішення, і воно їм не підходить, аби облаштувати оборону у російському прикордонні просто тут і зараз. Відповідно, є тільки короткострокові варіанти, що ж їм треба робити. І тут не так багато опцій: або здавати Білгородську народну республіку у разі, якщо більш масштабні сили туди зайдуть, або брати війська, які беруть участь у російсько-українській війні, знімати їх із лінії фронту, послаблювати оборону там і перекидати їх, ну наприклад, у ту ж таки Білгородську народну республіку. Тобто вводити війська во всі приграничні області. Росіяни це також розуміють у тому, що я розповідаю, немає жодної військової таємни. Ці росіяни зараз мають дуже простий вибір або обороняти позиції на захоплених територіях України, або захищати свою власну територію. А план. Росіяни зараз, як то кажуть, отримали виделку, і яке б рішення вони не прийняли, наслідки для них будуть тільки погані. Ну а далі події будуть розвиватися і ще швидше, і так звана Росія просто фізично не встигатиме реагувати на усі загрози, які для неї будуть виникати. Ну, Принаймні, друзі, мені так здається, побачимо. Але що я знаю точно, це те, що ми мусимо і далі усім, чим тільки можемо допомагати Збройним силам України.